Доброго дня! Ви на каналі Мандрівка Фіалки і з вами знов Наталя. Сьогодні хочу продовжити з вами розкривати таку тему, як щодо фіалочки, як з нею поступати після того, як вона перецвіла. Вчора я почала, а це нині друга частина, буде продовження. Я показала вчора дві маніпуляції. Це забирання цвітоносів, які вже відцвіли, посохли, прив'яли, і забирання нижнього шару листочків, які трошки деякі піджовтіли, вони стали менші в розмірах і забирають на себе поживні речовини, не даючи далі розвиватися дорослій рослинці і зацвісти. Сьогодні я вам хочу показати подальші свої вже наслідки своїх дій, результати на інших квітах. Але перед тим я хочу всім подякувати друзям, колегам, особливо родині, синові за підтримку, дочці, яка допомагає мені в здійсненні моєї мрії, оцього ютубу каналу. Всім, хто поставили лайки, підписалися, а хто ще не підписався чи не поставив лайк, я прошу долучитися. Це допомагає мені просувати, розвивати свій канал і доносити людям, надіюся, корисну інформацію. Хтось собі та й почерпне з моїх розповідей, з моєї практики, якою я ділюся, якісь для себе зробить висновки і для себе застосує. Ось тепер я хочу продовжити. Дивіться, друзі, хочу вам показати квіточку. Це є солярій, стандарт. Це ще маленький стартер. Ну, вона вже не дуже маленька, але стартер. Вона вже перший раз цвіла. Цвіла, я забрала цвітоноси, дуже красиво шапку оцвіла. І дивіться, і забрала листочки. І подивіться, хочу показати результат. Подивіться, які кругом під листочками йде цвітіння. Цвітоноси з пупляшками. Не знаю, чи добре видно на камеру, але з усіх сторін вам хочу показати. Заступаю руками. Під листочками видно за цвітоноси з пупляшками. Це сорт солярій. І це результат її. Сорт перуанська лілія. Подивіться, такий самий результат. Тут бутончик, тут пупляшок. З усіх сторін. От не З усіх сторін видно такий початковий рівень цвітоносу. І не знаю, чи передає камера. От дивіться, з усіх сторін це буде шапкове цвітіння. Це вже перший раз вона відцвіла, і це другий раз після моїх маніпуляцій оцякі результати. Хочу вам ще показати одну квіточку. Це вечірня Одеса. Теж результати, коли я забрала перший нижній шар квітів, вона вже наросла. І так само удаливши, забравши квітконоси, подивіться, який чудовий буде подальший етап цвітіння. Скільки бутончиків заложених. Буде шапкове цвітіння. От подивіться, з усіх сторін ми бачимо прекрасні, чудові бутони на квітоносах. І ще я хотіла додати вам, показати ще одну квіточку, рослинку, яку я хочу вам зараз продемонструвати подальші дії. Це є дуже мною одна з найулюбленіших квітів, сортів. Це є Дитя Сонця. Подивіться, які насичено темні квіти. Ну, прекрасний колір. Але яка тут проблема? Коли я забрала нижні листочки, вони були більші за розмірах, вони вже витратили свої поживні речовини, пожовтіли. Вони пожовтіли, і я змушена була їх забрати. Але дивіться, що утворилося. Утворилося отакий стовпчик, така пальмочка. Не знаю, чи вам видно, вон піднесу ближче до камери. Оце неприпустимо. З цим щось треба робити. От бачите, видно, я приближу. Оцей стовпчик, він не має бути. Що ми зробимо? Які наші подальші маніпуляції? Я беру рослинку, витягаю з ґрунту, з горщика ґрунт, перепрошую, і відрізаю певну частину коріння з ґрунту. Це нічого страшного, рослинці це тільки стимулює цвітіння. І зачищаю оцю частинку. Оте треба все таке засохше. Все, що я забирала, все треба зачистити. Після того, як я зачищу, тут утворюються новенькі молоді корінці. Так, це ми зробили. Подальші наші дії. Ставимо в горщик. І бачите, тут утворилося місце, яке треба досипати свіжим ґрунтом. І на місці досипу, там, де корінчики, де були забрані листочки, утворяться корінчики. Зараз я почну досипати ґрунт. Досипаємо ґрунт.
Отаким чином, не втрамбовуючи. Ґрунт — це є верховий торф. Обов'язково легкий верховий торф. Склад ґрунту ми будемо з вами ще обговорювати в наступних відео. Стараємося, щоб рослинка була посередині горщика. Бачите, ми так легенькими рухами досипаємо. І свіжий ґрунт дасть поживні речовини для рослинки. І утворення нових корінчиків, воно все стимулює подальше цвітіння. Я дуже люблю цей сорт, він стоїть в мене на кухні на стелажі. Я любуюся цим цвітінням, насиченістю кольору. Цей колір в мене один з улюблених. Хоч він не фентезі, одноманітний, але він дуже, і тут виражена строкатість. Я вчора розказувала вам в першому відео, що є фіалки, які мають строкатість. Я буду розказувати, які види строкатості. У мене не всі фіалки, ну, не є всі фіалочки з усією строкатістю, але я вам, про які я маю, з вами поділюся <clears throat> своїм результатом. Ось такі маніпуляції. Поставлюючи на стелаж, в ідеалі цвітоноси треба, квітконоси забрати. Ну, я чуть-чуть почекаю, полюбуюся, як вони більше підв'януть, я їх зразу заберу. І квіточка буде далі мене радувати своїм цвітінням. Буде розвиватися, будуть рости нові листя і давати в пазухах нові квіти. Все. От зараз хочу закінчити відео, побажати всім гарного, спокійного вечора. До зустрічі. Па-па.